Урочисту частину засідання вченої ради, приурочену присвоєнню найпочеснішої відзнаки нашого закладу вищої освіти, я оголошую відкритою.
Почесне звання «Доктор Honoris Causa» присвоїли ректору Нідерландської бізнес-академії, президенту Міжнародної асоціації медіації Яну Ван Звітену. Диплом «Почесний доктор університету» йому вручив ректор Класичного університету Тернополя Андрій Крисоватий.
двадцять чотири роки тому я почав свою співпрацю з Україною. За цей час я побачив, як Україна змінювалась і розвивалась, як вона перетворилась у сучасну демократичну державу. Я радий, що Європейський Союз також це визнав. Також я бачив усі труднощі, з якими стикалися ваші люди, особливо в останні роки. Тому я думаю, медіація стала такою важливою в Україні зараз.
Класичний університет Тернополя унікальний, адже тут готові приймати інноваційні рішення, наголосив Ян Ван Звітен. Тому у цьому закладі вищої освіти розвиватимуть нову програму «Перемовини та медіація».
I think negotiation is very necessary.
Я думаю, аспект перемовин є дуже важливим зараз, оскільки потрібно зважати на те, як буде проходити вступ у Європейський Союз, на яких умовах.
To negotiate with the E U about in what way can we enter the E U, and mediation is necessary to solve all.
Саме ці навички допоможуть вирішити будь-які можливі конфлікти.
Проект «Перемовини та медіація», який реалізовуватимуть у Класичному університеті Тернополя, переконаний почесний гість, зможе допомогти різним фахівцям, від дипломатів до політиків, наблизити не лише вступ до Є С, а й найголовніше – мир для України.